Добрий день, Лохвицька громада. Як і обіцяв, інформую вас про стан справ, який відбувається на сесіях Лохвицької міської ради. Так от, щойно закінчилась тридцять шоста чергова сесія Лохвицької міської ради, на яку було винесено шістдесят питань, більшість із яких проголосовані майже одноголосно. Це тридцять два земельні питання, всі були проголосовані більшістю депутатів. Також на сьогодні, сьогодні було зрушене з місця питання, яке я піднімав у своїх депутатських запитах, що стосується підвозу сільських дітей на спортивні секції в Лохвицю. На мою думку, діти потребують того, щоб бути в рівних умовах із лохвицькими дітьми. Для того потрібен підвіз. На пропозицію відділу молоді та спорту після, після жвавого такого обговорення цієї проблеми було запропоновано додати дві ставки вчителям шкіл, які ведуть фізкультуру, для того, щоб вони після школи могли, після шкільних занять могли займатися з дітками. Сподіваюся, що це дасть певне зрушення і діткам у селах буде чим займатися в післяшкільний час. Але найближчим часом сподіваюся, що дана програма буде напрацьована. Також сьогодні були розподілені близько сімдесяти мільйонів гривень вільних лишків, які сформувалися на рахунках міської ради. Із основного це вісім мільйонів гривень, які надійшли з державного бюджету, були направлені на ремонт, на капітальний ремонт другої школи. сімнадцять мільйонів гривень були направлені на Лохвицьку лікарню, сім з половиною з яких на ремонт теплопостачання у лікарню. три мільйони гривень, три мільйони гривень було спрямовано на допомогу сім'ям, на матеріальну допомогу сім'ям воїнів. шістсот п'ятдесят тисяч гривень було спрямовано на фінансування підвозу дітей на змагання, дітей, які відвідують спортивні секції. п'ятнадцять мільйонів гривень виділили співфінансування з нашого бюджету, п'ятнадцять мільйонів гривень пішло на ремонт доріг нашої громади. Маємо сподівання, що ці кошти будуть пропорційно розподілені по округах, по селах, по всіх сільських місцевостях, там, де того потребує ремонт найбільше. два мільйони гривень було спрямовано на тероборону, сім з половиною мільйонів гривень на військові цілі. Ще двісті тисяч гривень на ремонт пункту незламності в селі Гирівісківці та двісті тисяч гривень на ремонт будинку культури у селі Погарщина. Одним із останніх питань було питання секретаря. Голова вніс на цю сесію питання про обрання секретаря Лохвицької міської ради, але Е, Кандидатура головою так і не була висунута, е, бо так як він сказав у попередньому відео, що із дванадцяти депутатів, які його підтримують, десять можуть і е, готові займати дане крісло. Але з-поміж депутатів так і не було запропоновано головою кандидатури на дану посаду. Тому на наступну сесію депутати мають право запропонувати кандидатуру і сподіваємося, секретар міської ради буде обрано. Дякую за увагу.